Добрий день підписникам канала, гостям канала вас вітає Українське Яблуко. І ми будемо сьогодні дивитися, як відцвів абрикос. Ось бачите, ось такі вже плоди великі, ось такі зав'язані, листова поверхня більша і більша, ніде нема вражень моніліозом. Було добре оброблене, да й погода сприяла. І чому я знімаю це відео? Заклалося рясно. Я це відео знімаю тому, що передають різке похолодання, дуже різке похолодання. І е, три дні дощів. І тому треба буде захистити абрикос. Я думаю, вже не буду нічого, тому що він в хорошому стані. Цей абрикос у мене один росте тут біля самого будинку. Він тут тепліше, тому що затінок і листовий апарат вже розвинувся великий, бачите? Сліди від бургундської бордовської рідини. Я трошки сюди остатки виливав. Дерево в хорошому стані. Дуже багато зав'язі. І при низькій температурі, високій вологості, що персик, що абрикос потрібно буде захистити, тому що температура передають на суботу е, навіть до нуля градусів і вологість дуже велика. В середу дощ, четвер дощ, в п'ятницю дощ. І далі знову йдуть дощі. Тому потрібно буде захистити. Но з таким листовим апаратом, як є тепер, можна вже дати хорошу підкормку їм. Чому? Тому що багато заклалось, заклалось плодів. Для того, щоб воно витягнути, дати на листовий апарат підкормку разом з оприскуванням. І ось таку підкормку ми будемо давати. Ще раз повторюю, фірма Макош продає ось такі, бачите, макро двадцять літрів. Ось весь склад. Тут на все можна, і плодово-ягодні теж. І тут розписана норма внесені.
Бутонізація, кінець цвітіння, розвиток плодів. Тобто три рази можна давати по чотири-п'ять літрів цього макро і на один гектар. І ви подивіться, азот загальний, фосфор водорозчинний, калій водорозчинний, магній водорозчинний. Азоту, фосфору і калію по десять відсотків, магнію п'ять відсотків і ще містить, подивіться, амінокислоти рослинного походження, органічні і органічні кислоти. І додаємо сюди ще ось цей мікро. А от в мікро тут ще більше. Тут все мікроелементи, азот загальний чотири, магній, оксид магнію чотири, сірка, оксид десять відсотків, бор обов'язково пів відсотка, хелат цинку, хелат міді, тобто в хелатній формі, хелат заліза, хелат марганцю, амінокислоти і органічні кислоти. Ще полісахариди тут і прилипач. Так що це українське виробництво. Е, теж два-три літри по зеленому бутону, два-три літри в період бутонізації і формування плодів теж. Формування зав'язі плодів теж два-три літри. Можна його, тут теж є прилипач, і можна використовувати з фертигацією. Тобто це крапельний полив. Чим ми будемо захищати, який хімічний препарат? Значить, ми будемо додавати ось цей препарат мікро, ось цей буде макро і будемо ембрелію. Ембрелію двохкомпонентний препарат. Там є, е, вона зареєстрована на яблуні, вишні, персику, тобто ми будемо виробляти і персик, і якщо залишиться там яблуню, і абрикос. Тому що тут є і, другими словами, зараз я прочитаю, тут два препарати. Один препарат у нас ізопіразан, десять грам на літ, сто грам на лі, да, на літру і сорок грам на літру дифеноконазол. Це фактично скор. Це двокомпонентний препарат, теж безпечний для бджіл.
Його застосовують уже тоді, коли тепло, о, так як і десь в районі двадцяти градусів, так і зараз така температура. Він дуже швидко засвоюється. Час, щоб не було дощової погоди, час. І він, написано, засвоїться. Ну, краще бажано, щоб два-дві години пройшло. Ну і от в такому порядку ми це будемо робити. Тобто ембрелія на гектар там один і шість десятих літра йде. Ембрелія плюс оцих два препарати для підкормки по листочку. І сьогодні будемо прискувати. Так що робіть захист, якщо у вас немає ембрелії, це теж фірма Адама, теж ембрелії нема, можна Скор плюс Хорус, е, і можна Беліс, о, но краще ембрелію, все-таки двохкомпонентний препарат. Ну і іншими теж можна. Чому? Я вже пояснював, тому що буде дуже холодно, і щоб не вразити, не вразилась у нас наша, наші абрикоси і наші персики ніякими хворобами. О, якщо є шкідники, можна додати якесь, вже відцвіло все, можна додати один із препаратів проти шкідника. Но я не додаю, я дивлюсь, шкідників майже нема. Тому е, готуйтесь, оприскуйте, тому що в такі погодні умови дуже сприятливі для розвитку різних хвороб на кісточкових культурах. На цьому буду закінчувати. Всі запитання в коментарі. До побачення. Все буде Україна. До наступних зустрічей.